В актовій залі комунальної установи Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці 1 листопада зібрались представники соціальної сфери Коростеня. За статистикою, сьогодні в соціальній сфері України працює близько 150 тисяч чоловік. Великий загін їх працює і в нашому місті. Вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Для багатьох з них слова Івана Франка «Життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим» стали сенсом життя. З нагоди свята працівників соціальної сфери, головна риса характеру яких людяність, прийшов привітати міський голова Володимир Москаленко.
Ви це люди відповідальні, ви, не дивлячись на те, що там невеликі заробітні плати, але ви системно постійно працюєте. Ви люди, які переживають за цю справу, якій вони посвятили своє життя. Оця відповідальність вас поставлена на першому місці. І ми практично на сьогодні охватили всі слої населення нашого міста. Ті люди, яких ми всі з вами обслуговуємо, вони заслуговують на велику і гарну повагу. І від вас залежить той нормальний мікроклімат, добре відношення, яке є в нашому місті серед категорії незахищених людей. Я вас всіх щиро вітаю з святом. Як завжди, ми зичимо, щоб було у вас добре здоров'я, щоб було лад у ваших родинах, щоб життя було краще.
Володимир Москаленко вручив грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради та подяки міського голови з нагоди свята. Адже піклуючись про людину, її майбутнє, забезпечуючи надання соціальних гарантій і допомог тим, хто потрапив у нелегкі життєві ситуації, соціальні працівники роблять вагомий внесок у розбудову держави. Вже не одне десятиліття турбується про пенсіонерів і інвалідів, ветеранів війни та праці Яків Шишук.
Сьогодні велике свято не тільки в нашому колективі, це свято всього міста, області, всієї держави. Тому що все, що не робиться, це все тільки робиться для того, щоб покращити життя всіх, хто ще працює і хто вже цієї допомоги потребує.
День у день соціальні працівники стикаються з різними сферами життя людей, з їх проблемами та негараздами. І лише їх праця, сповнена чуйності, милосердя і тепла, допомагає пенсіонерам і інвалідам, дітям-сиротам, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям не втрачати надію. Від імені народного депутата України Володимира Пехова працівників соціальної сфери Коростеня привітала помічник народного депутата Олеся Грабовська. Багато теплих слів лунало цього дня з нагоди свята. Тож нехай ваша праця, скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла, приносить радість людям. Шана і повага вам, працівники соціальної сфери.